Залежно від того, в якій ситуації ми перебуваємо і про що, власне, йдеться. Мета одна – забезпечити реалізації інтересів нас як учасника інформаційного протистояння. Є різні класифікації інформаційних операцій. Ну, мені найбільш подобається з Анатолієм Карпенком, вона дуже проста, зрозуміла. Інформаційні операції мають як наступальний, так і оборонний характер. Можуть також бути тимчасовими, постійними або систематичними, розраховані на аудиторію однієї країни, чи там кількох країн, чи окремого регіону. Успішні інформаційні інформації дуже багато що вирішують в контексті інформаційних воєн, зокрема впливають на інвестиції в країні, ставлення громадян до когось або до чогось, і, звичайно, або розколюють, або згуртовують націю, залежно від того, хто цю інформаційну операцію проводить. Тому, звичайно, це дуже і дуже важливо. У контексті того, що сьогодні відбувається, потрібно пам'ятати, що актуальними сьогодні є саме інформаційні операції наступального характеру. Тому що якщо довго оборонятись, так, то, ну, це зрозуміло, ми будемо в програші. А тут потрібно часто діяти на випередження і застосовувати саме атаку. Але, щоб проводити інформаційні операції, потрібно знати деякі особливості інформаційного сприйняття. Зокрема, слід мати на увазі, що ми часто перебуваємо під певною інформаційною парасолькою, за межею якої наша свідомість не хоче нічого сприймати, ніякого впливу. Це, зокрема, стосується пересічної аудиторії, і якщо, наприклад, ви будете вести, наприклад, спілкування на аудиторії Західної України, ви будете добирати одні аргументи і один якийсь підхід. Тому що там люди більш-менш свідомі, вони налаштовані проукраїнські, і хоча є, звичайно, нюанси, наприклад, у нас і на Закарпатті, бо це поліетнічний регіон. Ось, але це буде один все-таки підхід. Якщо ж навпаки на Сході, так, в Луганській, Донецькій області ми розуміємо, що там дуже багато симпатиків не України, і тому це грає роль. Далі. Нова інформація входить у нас часто під впливом знань, які отримані в ось цій інформаційній парасольці. Ось прикладом цього є трансформація назви бандеровці, так, бандерівці, до, ну, зовсім нісенітного бандеровці. Але так в Росії це працює, так це працює у відповідних джерелах інформації і йде повністю, ну, практично можна в такий спосіб перетрансформувати на будь-що.
Далі, за Дмитрієм Золотухіним, інстинктивне сприйняття інформації часто відбувається за принципом «бий або біжи». Тобто часто, коли інформація нас емоційно потрясає, вона дуже на нас впливає, ми не завжди задумуємось над тим, а що за цим може стояти. Ми просто звертаємо увагу на те, що це на нас вплинуло, це якось нас змінює, і ми начебто починаємо цьому довіряти. Далі, коли інформаційні операції здійснюються дуже посилено, інтенсивно, тоді зростає кількість обсягів інформації і, відповідно, час на її обдумовування зменшується, тому що ми не встигли осмислити одну інформацію, як зразу пішла інша, і в такий спосіб ось така інформаційна атака у вигляді ряду інформаційних операцій може мати доволі великий успіх. Далі, важливу роль у впливі на сприйняття аудиторії відіграють так звані вірусні повідомлення. Вони можуть йти під різним кутом. Наприклад, якщо брати російську аудиторію, тут працює вплив страху. Хто пам'ятає російський фільм «Ми з майбутнього 2», де фігурують воїни УПА, зрозуміло, який це вплив має на російську аудиторію і як це сприймається. Ну і навпаки, можна йти під ідеями добра, любові, як це було, наприклад, хто пам'ятає, були повідомлення, коли там дідусь чи бабуся назбирав собі 10 тисяч гривень на похорони, останні гроші віддав на Майдан. Так, це дуже розчулює аудиторію, це дуже, ну, теж впливає, але вже, звичайно, на нашу аудиторію. Є ще таке поняття, як відкриття Кватрочіоччі. Група вчених на чолі з Кватрочіоччі дослідила реакцію споживачів на поширення неправдивої інформації. Висновок, який було зроблено за підсумками соціальних медіа, це дуже часто недовіра людей до традиційних авторитетних інформаторів штовхає людей в іншу крайність – споживати неправдиві дані. І коли ми розробляємо відповідні якусь інформаційну операцію, інформаційне повідомлення, ми повинні також на це зважати. Ну і тепер, власне, до прикладів. Інформаційна операція була відома, нам відома дуже давно, і один з таких класичних, ну, якщо не один з перших, то принаймні із дуже давніх прикладів, ще 200 років тому відбувся. Всім відомий англійський бізнесмен, банкір і фінансист Натан Ротшильд, коли Наполеон програв битву під Ватерлоо, він першим довідався про це, але навпаки доніс інформацію, що він виграв цю битву, швиденько продав свої акції практично за безцінь, вслід за ним розпочався обвал інших цінних паперів, потім його агенти на біржі поскуповували ці цінні папери і в такий спосіб, поширивши на лондонській біржі чутки про перемогу французів, він заробив 5 мільйонів доларів. Уявіть собі, що це були за гроші 200 років тому. Сьогодні, що й казати, прикладів таких інформаційних операцій теж багато. Наприклад, досвід уряду Сполучених Штатів Америки. Є компанія General Dynamic Information Technology, яка за допомогою мережі з 12 багатомовних веб-сайтів займається інформаційним блокуванням антиамериканських настроїв, які поширюються в інтернеті. І, звичайно, що це теж такий цілий загін, який працює над тим, щоб знівелювати, нейтралізувати ось ці американські настрої. Як же бути нам? В цьому плані є теж напрацьований досвід, частково вам про це говорив мій колега під час попередньої презентації. Я ж наведу деякі свої приклади. Один із них, такий найбільш вдалий, на мою думку, це інформаційний спротив. Мабуть, ви чули про цей ресурс. Так, важливо, що це не урядовий проєкт, це фактично люди, які, ну, за своєї ініціативи почали це робити, потім, звичайно, отримали підтримку і допомагають Україні в основних її сферах, так, від військової до сфери інформаційної безпеки. Що важливо і чим цей ресурс якби багатьох притягує? Ну, по-перше, в них розроблені свої стандарти. Тобто вони не просто, наприклад, працюють на Україну, бо в них таке патріотичне почуття, а вони намагаються працювати в рамках правдивості, чесності, відкритості. Ось, і, зокрема, за їхніми стандартами інформація перевіряється за кількома джерелами, щонайменше два, а взагалі бажано би три. І навіть якщо інформація дуже резонансна і подається дуже оперативно, вони в таких випадках намагаються покликатися на очевидців, щоб це виглядало правдоподібно, максимально. І, ну, ще раз кажу, по максимуму намагаються надати тільки перевірені факти. Далі, якщо вони використовують аналітику, то цю аналітику готують як власні експерти, так і часто зарубіжні експерти, тобто посилаються на цілком нейтральні джерела, причому не тільки, наприклад, державних структур чи неурядових, а й, зокрема, міжнародних організацій.
Дуже цікава в них є підбірка матеріалів, і отут дуже важливо вловити не просто інформацію, скажімо, і подати її, бо вона виграшна, а зробити це в дуже хороший спосіб. Ну, по-перше, зверніть увагу, можливо, не зовсім видно, вони опублікували матеріал про смерть одного із, ну, російських генералів, так, який причетний до окупації України, зокрема до окупації Криму. Матеріал називався так: «Массовый падеж российских генералов, начальник ГРУ РФ всё». З одного боку, зверніть увагу, повна зневага, масовий падіж, так, падіж буває худоби. Ну і знаменитий, так, одеський вислів «всьо». Ось він тут теж спрацьовує. Автор використовує в матеріалі дуже вдало іронію, мовляв, всі спихають на смерть двох підряд генералів у розквіті сил. Один із них — це заступник начальника штабу військово-десантних військ Російської Федерації генерал-майор Шушукін, причетний до анексії Криму. Ну і далі за ним начальник Головного розвідувального управління Збройних сил Росії Ігор Свергун. При цьому текст відповідний, іронізація відбувається не тільки на прикладі тексту, хоча, да, свиной грипп, тобто автор іронізує, що ну чому не може бути два таких високопоставлені генерали захворіли свиним грипом, дуже схоже. Але тут же приводиться фото, і ми, ну, по фото бачимо, що, ну, людина в розквіті сили, людина, хай і старшого віку, але абсолютно немає ніяких ознак, що він, ну, міг би загинути чи там померти від того ж свинячого грипу. І тому в цьому плані використовується принцип інформування, але ще раз кажу, з хорошою такою доказовою базою і фотоматеріалу, і, звичайно, використовуючи певний стиль мовлення, наприклад, та ж іронізація. Далі, використовувати можна спростування. Причому, знову ж таки, спростування не тільки заради спростування. І тут показовий приклад із мером Генічеська. Можливо, ви чули, коли російські медіа поширили інформацію, що, мовляв, сам мер Генічеська звернувся чуть не фактично в Кремль, щоб надали газ місту, бо місто знаходиться без газу. І от одна справа — це спростувати, а інша справа, коли це спростовує сам мер Генічеська, причому особливість полягала в тому, що мер належав до опозиційної партії, тобто його аж ніяк не можна було Скажімо, зробити симпатиком нинішньої влади. І коли ось це використовується, то, звичайно, дуже важливо, щоб використовувати сильні сторони цього спростування і робити це, звичайно, дуже оперативно. Інша форма, яка може бути, це ненав'язливе подання інформації від офіційної влади. Про це вже частково говорив пан Сергій. Часто ви чуєте, наприклад, зведення від Міністерства оборони України. Єдине, потрібно, ну, як на мене, дуже добре відстежувати інформаційні настрої в суспільстві, бо дуже часто буває так, що йде якась інформація, ну, наприклад, ніхто не загинув. І в цей же час ширяться чутки, що там, наприклад, під Іловайським котлом чи ще десь, ну, загинули буквально десятки людей. І коли йде така панічна інформація, тим більше, якщо вона неправдива. Тому дуже важливо, ну, підбирати такий текст, такі слова, або коли ці речники мовлять, і, наприклад, ви таку інформацію використовуєте, щоб ця інформація була, ну, по максимуму правдоподібною, бо навіть якщо вона правдива, але ще раз кажу, інформаційні настрої в суспільстві трошки критичні, то така інформація може не сприйнятися. Далі, наголос на підтримці патріотичних почуттів. Як нам не важко живеться, які не відбуваються трансформації в наших поглядах, наприклад, розчарування Майданом, погіршення економічної ситуації. Але при цьому всьому друк повідомлення позитивної інформації дуже важливий, тому що не все так погано в нашому домі. І, наприклад, звичайна інформація про те, що при всьому тому більшість українців пишається своїм патріотизмом, дуже важливо. І особливо важливо, як на мій погляд, збалансовувати взагалі, якщо йдеться особливо про інформаційні випуски або, наприклад, інформаційну стрічку на якомусь з ресурсів в інтернеті, то дуже важливо все-таки підбирати цей баланс негативу і позитиву. Бо часто ми так настрахуємо людей, так уже перебираємо з негативом. В мене куми є мама, і вона, як подивиться телевізор, вона боїться виходити на повному серйозі з дому. От вона цілими тижнями сидить вдома, єдине, як вже прийде кума, ну, її донька, вона її тоді виводить, бо їй здається, що в неї або балкон паде, або якийсь малярійний комар укусить, який там десь прилетів уже. От, тобто люди, особливо старшого віку, які звикли до довіри до засобів масової інформації, вони дуже на це купуються, тому ось така позитивна інформація для них теж буде важлива.
Ось. Або, наприклад, та ж сама інформація, але від Росії. Так, 44% росіян хочуть виїхати з Росії, але бояться це зробити. Ну і було проведено відповідне опитування, тому коли кажуть, що в Росії все добре, там вищі зарплати і так далі, то бачите, не все так просто і там. Далі, контроль за альтернативними джерелами інформації. Ми розуміємо, що в умовах ведення інформаційної війни так, ми можемо стикатися з тим, що базується фактично на грані цензури, так, і булися дискусії, вимикати російські телеканали, не вимикати. Але коли така інформація є, то все-таки потрібно показувати, що і держава десь за цими процесами стежить і відслідковує ті джерела, які дійсно несуть неправдиву інформацію, і навіть ну, публікація таких даних, вона важлива, але дуже важливо роз'яснювати людям, що це не є цензура. Тому що багато хто сприймає, що от, мовляв, не дають сприймати інформацію. Ну, але ми маємо розуміти, хоча це питання, наприклад, для мене дуже дискусійне, але війна є війна, навіть якщо вона інформаційна, тому тут треба дуже зважувати на всі за і проти. Залучення фахівців з інформаційної кібербезпеки. Ну, про це інформаційної та кібербезпеки. Про це теж частково говорив пан Сергій. Так, потрібно звертатися за коментарями до відповідних фахівців. У нас вже є відкриті по Україні відповідні підрозділи, кафедри. Ось, ну, це як приклад, може бути просто людина, яка, наприклад, з волонтерів або володіє інформацією з відповідних якихось громадських організацій, бо вона, наприклад, напряму контактує з воїнами АТО, щоб теж відповідну інформацію, без сумніву правдиву, без сумніву перевірену, але надавати аудиторії. Може бути форма відповіді і така, або, скажімо, участь в інформаційній операції, коли, здавалось би, вас притисли, вам дають конкретні аргументи і вам нічим відповісти. Але навіть в такій ситуації можна підібрати аргументи. Ну, наприклад, сьогодні дуже модно говорити, що Україна програла інформаційну війну, так? Або принаймні є дискусія, і часто ті, хто кажуть, що Україна виграла інформаційну війну, їх набагато менше, ніж тих, що програла. І от, на мою думку, дуже добре відповідає Андрій Близнюк, мій колега із університету, але із Житомира. Він каже так.
Да, ми програли інформаційну війну проти Російської Федерації. Найприкріше в цій ситуації те, що ми опинилися в ситуації того, хто доганяє, хто виправдовується. Снігурі, розіп'ятий хлопчик, двійко рабів, бойові негри – це вже було. Ми навіть не можемо уявити собі те, що про нас завтра скажуть засоби масової пропаганди Російської Федерації. На жаль, інформаційній війні завжди програє той, хто говорить правду. Він обмежений правдою, а брехун може нести все, що йому заманеться. От мені здається, ці останні ключові слова, вони дуже важливі, тому що справді ми в тій ролі, що ми можемо використати тільки ресурс правди, а Росія використовує частково правду, так? До речі, часто ми самі в цьому допомагаємо. На телеканалі 1+1 був один із сюжетів про мародерство в Збройних силах України. І Росія, звичайно, тут підхопила це на ура, тим більше правдива інформація. Тобто ми повинні розуміти, що якщо це випадок поодиничний, то ну, чи варто його подавати, хоча, знову ж таки, я не прихильник того, щоб приховувати правду, але ми маємо розуміти, що в умовах ведення війни будь-яка така інформація може працювати на ворога і, ну, ви ж розумієте, коли це йде на російську аудиторію і показується картинка нашого телеканалу, то там, звичайно, це буде сприйматися як дійсно незаперечний факт. Попередження інформаційного наступу. Ну, наприклад, коли є інформація про якусь нову інформаційну брехню, яку збирається вкинути в інформаційний простор Російська Федерація, тоді, звичайно, потрібно діяти на випередження. Це такий типовий приклад інформаційної атаки, так, коли ми знаємо, що от-от ця інформація вийде з якихось джерел, і тут же даємо фактично спростування цієї інформації. Залучення незалежної сторони. Один із прикладів такої інформації може бути, наприклад, пов'язаний із конференцією, яка стосується Другої світової війни. Такі конференції проводяться щорічно, але одна з останніх, яка відбулася в Росії, вона шокувала західних прихильників, тому що практично кожен виступ, який був від боку господарів, це була асоціація Гітлер, Порошенко, там Україна, фашизм, гітлерівська влада, фашистська влада України. І вони були дуже обурені цим, і, відповідно, їхні коментарі в цьому випадку можуть використовуватися як доказ того, що Росія навіть, ну, граючи на пам'яті про людські жертви Другої світової війни, активно використовує Будь-що, аби тільки звинуватити Україну. Навіть коли резолюцію підписували, то західні експерти, західні учасники відмовилися підписувати, бо там було сказано, здавалось би, таке невинне речення, що боротися із проявом фашизму в наші дні. Але фактично це означало, що боротися з проявами фашизму в Україні. І зрозуміло, що йшлося не про власне сам фашизм, а про те, що відбувається на Сході. Тому відмовилися в такій редакції підписувати резолюцію представники, зокрема Словаччини, Угорщини, Німеччини. Дуже добре працює фотозвинувачення. Ну, наприклад, інформація про те, що Росія використовує касетні боєприпаси в Україні. І коли є відповідне фото комплексу, або пригадайте так, коли збили літак Боїнг і показували відео з відповідними буками, яке рухалося територією Східної України, то зрозуміло, що, ну, це приховати важко. Так? Це не те, що ми, наприклад, зняли це як росіяни у Сибіру десь і показуємо, що це відбувалося в нас. Це в нас було, і доказ цього він є сфотографований або відео відповідно доказ. Так само добре використовувати інфографіку. От, наприклад, ця інфографіка, яку ви зараз бачите, от подивіться, те, що відображено червоним, це було про Україну. А те, що червоне і там, ну, блакитне, синє, це весь випуск. І от подивіться, наприклад, 10 березня 2014 року, ну, практично майже весь випуск це був присвячений Україні. Тому, звичайно, коли так промивають мізки, то ви ж розумієте, що навіть дійсно за Геббельсом будь-яка брехня, вона легко буде перетворитись у правду. І що не випуск, то ви бачите, особливо в ті перші такі, да, місяці ведення тої війни, ну, вони працюють постійно, а далі вже за принципом нагадування або вкидання якоїсь сенсаційної інформації. Ну, є в мене така практична вправа, на жаль, часу немає, таке своєрідне вам домашнє завдання. Можливо, у вас будуть якісь навчальні дисципліни, де ви будете розглядати питання інформаційних воєн. От можете собі спробувати таку справу розіграти. Тобто виношувалася ініціатива зробити наші FM-станції на 75% українськими, так? Ну і от, наприклад, про це повідомили у відповідному ключі російські медіа, і як би ви відповіли на ці запити? Було б цікаво навіть мені послухати, як би ви про це подискутували. Ну і на закінчення свого виступу.